Росія заявила, що їхній Таганрог Ростовської області масовано атакували дрони. У російських телеграм-каналах вже встигли написати, що атака була однією з наймасовіших. У паніці вороги опублікували безліч відео. Вибухи у Таганрозі почали лунати орієнтовно о першій двадцять один ночі дев'ятого березня. В росіян були проблеми також із сиренами. Вони бідкалися, що попередження увімкнули вже після звуків бавовни. Згодом губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив, що нібито їхня Пе Ве О вже відбила атаку дронів. Традиційно не було ані пошкоджень, ані потерпілих. Проте в телеграм-каналах вже почали знову писати про повторні вибухи. Об третій двадцять три ночі дев'ятого березня місцеві мешканці повідомили про атаку по авіаційному заводу Берієва. Там спалахнула пожежа. Окрім того, очевидці в коментарях написали, що дрони атакували також аеродром в Таганрозі. Російське Міноборони вдосвіта проти дев'ятого березня заявило, що нібито їхня славнозвісна Пе Ве О збила у небі над Ростовською областю сорок один дрон, ще один над Білгородською, два над Курською, три над Волгоградською.